Сьогодні вночі, близько першої ночі, черговий раз територія нашого закладу була обстріляна. Скоріше за все, це були ракети реактивної системи залпового вогню «Град». Дві ракети потрапили безпосередньо на території нашого закладу. І є руйнування будівель, є руйнування гаражу, є руйнування машин, деякі з них зруйновані повністю, є руйнування обладнання частково. Це вже черговий раз російська армія обстрілює наш заклад. Наші співробітники і пацієнти закладу ніхто не постраждав, тому що вночі діти знаходяться з батьками в укритті, і співробітники, які були, вони також були в спорудах, які не були зруйновані і постраждалі внаслідок цього обстрілу.